Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я буду готувати торт-бісквіт із кремом сметани, з ананасу і з пропиткою. Для цього мені потрібно для тіста спочатку потрібно яйця, борошно, ванільний цукор і цукор. Для крему мені потрібна сметана, цукор і ананас. Для пропитки водичка і цукор. Спочатку я буду робити тісто, збиватиму яйця. Також потрібно зразу підготовити форму, в якій буде, змазати маргарином і посипати борошном. І включити духовку на 180 градусів, щоб вона нагрілася. Яйця я збила, маса повинна збільшитися в декілька разів. От. Тепер я додаю сюди в яйця цукор. Цукор потрібно додавати маленькою такою струйкою, щоб не сильно, щоб не весь стакан зразу висипати, а по чуть-чуть. Так, збила я яйця з цукром. Ви бачите, що маса ще збільшилася, десь пів миски виходить, десь получилося. І тепер додаємо також по чуть-чуть борошна. Сюди ж у цукор ми додали і ванільний цукор також. Ось така в нас вийшла маса, тісто. І тепер я її виливаю у форму. Поки я поставила тісто випікатися бісквітне, поставила на 180 градусів і буду вже дивитися по тому, як буде воно готове. Бісквіт ми провіряємо дерев'яною шпажкою в тісто, якщо суха, ну, як звичайно, як і кекси. Поки воно випікається, я буду готувати, тут вже поставила сироп для пропитки. Я роблю основний. Якщо який любить, хто можна додати різні ароматизатори чи лікери. Я готую основний, тобто додаю воду і водичку. Грію його до закипіння, щоб сахар розстав і ще трохи поварилося, щоб з'явилася густота. Ось такий получився в мене сироп. Прозорий, гарний. І тепер я буду готувати крем. Крем я буду збивати сметану із цукром. І потім, уже коли я буду перемазувати торт, я буду просто в крем між коржами ложити кусочки ананаса. Я витягла торт, бісквіт із пічки. Так, витягла я торт. От, і пробую тепер.
І бачу, суха. Значить, все, готово. Даю йому охолонути, потім виймаю з форми і розрізаю на дві половинки. Так, я розрізала, вже охолов торт, точніше коржі, і я їх розрізала, тепер буду поливати пропиткою, потім буду змазувати зверху кремом. Зараз все покажу. Так, ось таку пропитку я пролила. Цей коржик я більше його пропитала, налила сюди, тому що він у мене трошки товстіший получився. Цей тонший, теж його пропитала. І так, утворилась така консистенція крему. От. І зараз я буду його сюди переносити, змазувати. От, він не сильно густий, але я не сильно люблю сметану за те, що її якби не сильно можна збити. Не так, як звичайно, як вершки. Вершки, получаються більш такі пористі, повітряні, а сметана більш вона рідка. Ну, нічого, подивимося, що вийде з цього. Я думаю, все рівно буде смачно. Так, зараз я переложу коржики на тарілку, на якій буде постійно тоді вже торт подаватися. Отак воно виглядатиме в розрізі. Я вирішила і цей коржик також його пропитати кремом, щоб більш він був такий мокрий. Так. І зараз я його накриваю. Ставлю в холодильник до завтра. Зверху я просто полю кремом. І так, от такий получився в мене тортик. Я його поставлю в холодильник і завтра буду розрізати і смакувати. Все, всім смачного, па-па!